А тепер повчимося писати цифру 7. Ось у мене тут велика клітинка така намальована. Знаходимо серединку верхньої лінії. Цифра 7 довга нога, вона ніби кочерга. Цифра 7 складається з трьох елементів. Спочатку починаємо писати ось таку хвильку від середини клітинки у куточок. Довели в куточок, руку не відриваємо і ведемо лінію до серединки нижньої частинки квадратика. Така у нас кочерга вийшла. На середині невеличку поперечну паличку рівну. Ось така цифра 7. І ще раз показую. Знайшли серединку верхньої лінії клітинки, хвилька така. Руку не відриваємо, рівна лінія донизу, до серединки нижньої лінії клітинки. І невеличка поперечна паличка. Ось так пишеться цифра 7. Напишете декілька рядочків у зошиті.